Український славний рід, славний рід, Україні слава, а героям честь, хай над світом лине, золотий, мов сонце, синій, наче небо, прапор України. Україні слава, а героям честь, хай над світом лине.
Доброго дня, шановні земляки! Прийміть наші найщиріші вітання у переддень знаменно-історичних свят, річниць Дня Незалежності України та Дня Державного Прапора України.
Терористичної операції, численних жертв серед мирного населення хвилиною мовчання.
Віримо, що перемога буде за нами, що незабаром у наші домівки прийде мир, і жовто-блакитний прапор, символ миру і незалежності, гордо майорітиме над всією територією України.
Наш український прапор – дивоцвіт, відбився в ньому неповторний світ. І чорноморська гожа синява, і далина мрійлива степова.
Карпати в нім, Донбас, Галичина, вся прихороша рідна сторона, в нім біль народу, гордість, жаль і гнів, чекання світлих, радісних часів.
Шановні присутні, сьогодні ми підіймаємо над нашим містом прапор, привезений нашими військовослужбовцями-земляками з передової під час нещодавної ротації на початку липня. Під цим стягом герої-земляки здійснювали охорону кордонів нашої батьківщини під Широкиним. За їх бажанням цей прапор гордо майорітиме над Баштанкою. Право підійняти державний прапор надається Олійнику Анатолію Вікторовичу,
Чернову Віктору Анатолійовичу,
Руденку Сергію Анатолійовичу.
Сокуренку Вадиму Сергійовичу.
Увага на Державний прапор України!
Мітинг, приурочений Дню Державного прапора України, оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.